Жахлива дорожньо-транспортна пригода сталася вісімнадцятого серпня близько двадцять першої години поблизу села Соколів Бучацького району.
Водій автомобіля Opel Vectra не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожні умови та допустив наїзд на пішохода. Після чого виїхав на смугу зустрічного руху, з'їхав на узбіччя та допустив зіткнення з деревом. Після даного зіткнення автомобіль перекинувся. В результаті даної автопригоди водій, пішохід, а також четверо пасажирів, які знаходилися в даному автомобілі, від отриманих травм загинули.
Найстаршому із них було тридцять три роки, наймолодшому – двадцять два. За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Триває досудове розслідування.
Державтоінспекція Тернопільщини звертається до учасників дорожнього руху бути обачливими, не порушувати правила дорожнього руху і усвідомлювати, що дорога помилок не прощає. Навіть незначне порушення правил дорожнього руху може призвести до тяжких наслідків.